Вітаю на каналі. У нас гра на другому панцергранатьорі проти п'ятої блінде. Демонстрація буде зараз базової помилки більшості новачків, коли викликають не ті юніти, які потрібно. Тут навіть не будемо брати до уваги розгортання, хоча воно теж не найкраще у цій ситуації. Бачачи мою дивізію, я думаю, навряд чи треба було б брати команду, щоб дефнути гольф, або щоб висадитись на свою територію на Чарлі. Тут краще або б ще було закупитись по землі більше, або більш агресивно прокидувати їх далі, займати передові позиції, щоб мати хоч якусь перевагу. Хоча ідея противника була в тому, щоб відрізати цю дорогу, відстріляти все, що по ній приїде. Плюс в нього є міраж, щоб прикрити його десант, я так розумію. Але якось замало противника зі старту, зі старту, і плюс тут торнадо в дуелі виграє проти міража, плюс добиває ще пуму, щоб зменшити ворогу поінти, які він отримає назад від продажі. І от далі ми бачимо, противник займає позиції, чекає мене тут, але мене там немає. От цього він, напевно, не очікував. Тут в наглу просто командир приїхав. І знову ще одна помилка, у нього от один командир зі старту, це дуже велика помилка, він дарує мені чотири сотні поінтів. Так, точно не треба робити. Далі дивимося, що він тут викликає у нас. Він купує Роланди, навіщо вони йому не дуже зрозуміло, бо я не придбав, не витягнув жодного бомбардувальника. У мене один торнадо на там сьому хвилину гри вже залишається. І я продовжую накопичуватись по землі. Ось тут моя перша йде атака з війська, яке було на розгортанні. Я також помилково зіграв. Потрібно було тримати ось в цій, в цих полях і їхати вперед, щоб відразу там три-чотири птура летіло в ціль, а не отак. Коли я позаливав по одній штуці, вони не зробили зовсім нічого ефективного. І починаю контратакувати ці будиночки, бо вони мені потрібні, щоб закрити фланг, обезопасити себе тут. Знову торнадо виграє дуель. Кластер, я так розумію, не відкидався, бо його Роланди відпугнули.
Це військо залишається неактуальним, воно просто сидить, хоча могло піти далі, якщо я там не атакував. Тут командира потрібно було б вивести, але я цього не зробив. І просто відступав ним, використовуючи смок. А противник продовжує купувати танчики, накупив ПВО. Щоб що. Хоча він і так контролює ці позиції, йому просто потрібно було б зараз забрати ці будиночки і тримати оборону. От він викликається якраз на них. Це, звісно, все читається. Тут Сід відпрацьовує Роланд, бо він не контролить. І в нього залишається Роланд, і зараз і Роланда не буде, але йому пощастило, Містраль добив. А тут в нього ай ем ікс проскочив в тил мені, щоб різати логістику. Гарний хід. Тягую сюди танчики, щоб поставити тут, і вони були готові відбиватися, якщо піде атака, якщо ні, то контратакувати і підрізати цю лінію логістики. Противник далі продовжує купувати Роланди, хоча він вже залив два чи три міражі, йому Роланди, ну, не допоможуть. Йому краще було б придбати декілька містралів і напхати їх сюди в ліса. Отже, він відразу робить агресію якусь і заливає ці танчики без розвідки, важливо, немає розвідки. І ловить птури. Якби Мардер має повну перевагу. Як і тут цей гелікоптер, ось ще один третій міраж. Знову ж таки, зайва агресія на гелікоптер, який фактично не сильно заважає. Достатньо було б містраль десь поставити, і це вже було б не проблема. І той же самий торнадо знову виграє цю дуель. Вже втретє. Я починаю накопичуватися, щоб проатакувати його. І заодно проатакувати тут. ВАП цей, ай ем ікс цей знищений був. Тут, здається, мої піонери загинули, які не пропустив цей ай ем ікс. А тут він намагається в контратаку, але йде замало піхоти. І все ж таки я, я розумів, що це буде при підтримці бронетехніки, тому у мене тут Мілан, Леопард, тут Мардери. Я готовий був до такого сценарію від нього. Вже розгорнув хавки, я очікував від нього бомбардування.
З тим, як він викуповував авіацію, і от ми бачимо ПТшник, який залітає на Леопард. Чи що він не залітає? Ну, тобто ці поінти, вони взагалі не варті були того. Як і вся подалі, подальша авіація від цього гравця. Ну от він залітає на Леопард, відкидує, не влучає. Його розбивається. Вся бронетехніка його ловить птури, бо немає розвідки, знову ж таки. У мене купа мардерів, плюс ще гелікоптери. Є знову таки Сід, який намагається пошукати раунди, але він вже не викликає третій раунд. А вся бронетехніка чудово знищується від птурів. Хоча в нього є арта, він міг, він би міг вбити цього Мілана. Але його геніальне рішення — це купувати бомбер. Тобто це там скільки? двісті п'ятдесят поінтів летять, щоб бити птур. І потім збивається, ні, на цей раз повернувся. Сід розряджає його ПВО. І я починаю контратакувати, бо я розумію, що в нього вже більше поінтів, капає плюс три, і мені потрібно докапнути цю точку. Тому намагаюся відразу зайти з декількох направлень, і тут починаю піддавлювати, і на цьому направленні, і тут в лісах. Так як противник залився на атаці, залився на своєму воздусі, який він накупував і позаливав. Я розумію, що там різниця десь плюс тисячу поінтів, і час його піддавити з всіх сторін. Ось налітає тут піхота. А він продовжує купувати ПВО, яке йому не сильно потрібне, купувати авіацію. Йому зараз не вистачає піхоти і танків. Ну ось танки під'їжджають, але знову ж таки тут є леопарди і вони знищаться. Це навряд чи його рятує від того, що піхота бігає по лісу. Плюс є птури, які доб'ють. От знову ж таки, бомбер, ягуар, це все летить, щоб що, щоб вбити командира. І все це збивається. Я вже витягую другий винищувач. Тобто він заливає авіації там на тисячу плюс поінтів. Лише авіації. У мене перевага на землі на тисячу поінтів. Не рахуючи те, що я знищую його техніку в атаці. І знищую його ПВО. І тому він так швидко програє цю гру.
Відразу купує два командири. Навіщо йому два відразу? Могли бути заздалегідь, можна цього перетягнути. Тобто з помилок, які ми бачимо, наче противник не накопичує купу поінтів, все викликає потроху, але поки воно доїжджає, в нього закінчується то одне, то інше, в нього немає постійної якоїсь лінії фронту, яку він тримає, тому що я починаю роздьоргувати то тут, то там. В нього якась зайва агресія, де заливається авіація, де заливається піхота, потім він втрачає лінію фронту, і в нього в ітогі не залишається нічого. От знову ж таки, бомбер. Як бомбер врятує цю ситуацію, коли в нього половина точки втрачена, а тут йде наступ і тут немає чим зупиняти ці танки. Тобто, якщо на це все подивитися, тут лише ось один надбитий ей ем ікс. Ці танки можуть поїхати, це все перебите. І він викликає що? Бомбер. Я вже починаю давити і на цій позиції, бо розумію, що тут ну, немає нічого, і можна просто заїхати, кашму поставити в наглу, вибивши цю піхоту. От знову помирає його командир. Тому тут можна зібрати декілька помилок і зробити висновки. Ось такий результат, як я й казав, різниця в дві тисячі плюс, там багато залитої авіації, непоганий гравець, якщо дивитись на години, ранг і відсоток перемог, то він намагається грати нормально, але його вабить історія викликати авіацію, залити її і потім на цьому програти гру. А також не взяти відразу два командири і подарувати чотириста поінтів зі старту. Ну і в результаті ми бачимо ось супер торнадо, який назбив три міража в дуелях, виграв взагалі чудово. І це я не дістав ще другу карточку. Винищувачів мартери нарізали і танки, і піхоту. Трішки надбивав його ПВО, щоб він додатково витрачав на нього поінти і менше вкладував в танки піхоту. Ось Мілан чудово відпрацював, два танчика, окупився. Ось хавки чудово просто назбивали.
Леопарди також непогано працювали. В результаті гравець писав в, в чаті, що мені дуже щастить з ПВОшкою, з винищувачами, що я виграю, і Міланом, які на мардерах дуже щастить влучати, в нього вся техніка згорає. Навіть при дуелі один на один проти мардера, коли танк виїжджає. Тому ось така гра. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.